Чи існує ад? Чи після смерті нас нічого не чекає, як це учать матеріалісти, еволюціоністи, атеїсти та інші вчителя? Але є багато людей, які були в клінічних смертях, і вони бачили на власні очі, наскільки реальний ад. І один із них – це колишній атеїст, який двадцять три хвилини через клінічну смерть побував в аду. І бачив на власні очі, як роздирали плоть тварі, як багато червей було у плоті, як люди страждали від пекла, жари. І дійсно це великі страждання, які там ставалися. І перша думка, яка у нього возникла, будучи там, він осознав, наскільки були неправі всі ті, які учили, що ад нереальний. І тому наскільки нам важливо слухати людей Божих від, від того, що ми не віримо, що є ад, що є Слово Боже, він не перестає існувати. І навіть наука доказує, що ад є, і душа вона кудись йде після смерті. Тому нам важливо каятися і перебувати в живій церкві, щоб не попасти в ад.